Привіт! Сьогодні на обзорі, якщо це можна назвати обзором, от, шведський ніж MORA Knife MORA 748 Stainless Steel. Виробництво Швеції. Отакий ніж. Багатьом відомий, було дуже багато обзорів от, на нього. Але ніж дуже зручний, особливо зручна в нього з цих моделей дуже зручна ручка. Вона така велика і матеріал резинопластик, такий аж липучий, от аж влипає в долоню. Досить таки велика ручка, руків'я, і з ним дуже зручно, особливо важку роботу робити. От. Шведська сталь, скандинавська сталь C12S27. От, відомо теж багатьом, ну, характерно для ножів MORA. От, в принципі, нержавіюча сталь, про неї багато чого сказано, багато чого показано. Є свої плюси, є свої мінуси. Перший, найбільший плюс те, що вона не ржавіє у таких екстремальних умовах, на відміну від сталі вуглецевої, от, яку потрібно, ну, за якою потрібно дуже дивитися, і за ножами з клинками з цієї сталі треба багато чого робити. Але менше, от, але нержавійка теж має свої вади, вона досить таки легко сідає. От вчора буквально попрацював, трохи повирізав кущі, і після 20 хвилин роботи ніж таки прийшлось ну, підправляти і точити заново. От. Ну, побачимо, трошки підправив. Класично заточку показати, надо показати заточечку. Заточка у нас вон все ріже, все чудово. Бумагу дуже легко ріже. Тому потрошку покажемо, що з цим можна зробити, як вона працює. Ну, наприклад, поріжемо ось таке яблуневе дерев'яху. Яблуня міцна, це не сосна, але вгризається дуже добре. От, чим характерна і зручна у цьому ножі, дуже зручна ручка, вона велика і не наминає долоню.
От. Тому ріже просто чудово. Ніж великий, і тому врізатися він може на всю свою довжину. До речі, довжина у нього 14,7 мм, довжина клинка. Товщина майже 3 мм, там 2,8, 2,7. Ну там характеристики, в принципі, заявлені, можна подивитися де завгодно. От. Якщо це ж такий показ в роботі. Що хорошо іще, що дуже добре, це те, як вона працює з мороженим салом. Ну тут зараз мороженого сала нема. От. Але повірте на слово, або чи я хай тоді вже зроблю, як вона його кромсає, це просто джедайський меч, шановні. Джедайський меч. Тому оці ножі MORA 748, в принципі, як і всю лінійку таких простих робочих ножів фірми MORA, я б дуже радив для ножеманів-початківців, от, або тих, хто не хоче переплачувати за ножі. Недорогі, різучі, зручні ножі, яких можна експлуатувати в будь-яких умовах. От. Будь-яких. Намочив, витер, або навіть намочив і не витер. Там щось поробив, засунув у ножни. І хай. Така перерізання такої, повірте, яблуня суха, міцна. Ріже так, упирається, це вам не сосна, шановні, які у нас часто люблять різати досточки. Це фруктове дерево. От. Ну, трошки тут. От, так, ми доріжемо, мабуть. Так. От. Сьогодні прекрасна погода.
Після цих холодів, холодрюки, таке нарешті здається, що почалася весна. Не дай Бог знов буде холодно. От. То не є гуд. От, приїхали сьогодні трошки на дачу, я це вирішив показати ножик. Ось такий ножик, ось так він ріже. Досить таки швидко і швидко. А, не підлазь кадр. От. Ну, що ще показати? Можна показати трішки по батоні. Ну, це ж класика жанру. Взяти дерев'яхи і трішки їх то його познущатися з них і познущатися з ножа. От так. От. Розрізає, розрубає. Що ти на раз-два. Можна нащипати щепи, якої хочеш. От. А там далі будуть шашлики, але я їх вам не покажу, щоб ви не завидували. От. Іншим разом. Кажуть, що тут гастроблогер, гастроблогер. Потім облизуються, заздрять. Не буде цього. Не буде шашликів. Не покажу. Так.
Гад.
Нехай завидки беруть. Іншим разом. От так от. MORA 748, нержавійка, нержавіюча сталь. От такий ось ножик. До речі, про ножни. Так, ножни пластикові. Такий ось хлястик для підвісу, на підвіс такий на ремень шкіряний. От MORA Made in Sweden. Теж ось позначка. В принципі, такий ніж. А, ще ж треба ще раз очікування. Ну, видно журнал. Журнал. Цікавий журнал. 89-го лохматого року. Так, ну візьмемо там якусь сторіночку. Що тут у нас? Да произрастит земля. Ой, боже мой. Ой, хоче.
Оце ми трошки постригали. Може, трошки чувствується. Ой, тормозитися. Але продовжую різати. Продовжую різати, продовжую бути у формі. Хочу для порівняння візьмемо, наприклад, ще один шведський ніж, теж від фірми MORA. Це MORA Companion. Теж дуже популярна модель. От. Є, я просто вже класифікацію забув, такого ж розміру клинки із таким руків'ям, це, по-моєму, 735 чи якась там, вже хто захоче, той подивиться, знайде. Або я поставлю там в коментарях. От, а це MORA Companion. Теж простий робочий ніж. От, я не знаю, в мене таке враження, що я не можу вибрати між красивим і корисним. Усі вони красиві, всі вони корисні. От, але вони прості, надійні. От, вони такі, як роботяги. От. Зручні і дуже недорогі. От. Цей ніж зараз, от, коштує десь MORA Companion десь в межах $10 в Україні. Зручний. Цей трішки дорожчий. От. В залежності від якості. В залежності від продавця. Да, Ванька, а ну-ка візьми, держи. Так. О. Буде ще один ножеман. Гарний нож, чи боїшся? О.
Я не боюсь вот этого.
Вот этого не боїшся. А цей боїшся? Ну добре. Так.
Немножечко, но не острого.
О, а, що ж треба ще ж порубати. Як він рубає? Ну, візьмемо якогось патика. Так, щоб можна, наприклад, цього. Трошки їх погостримо. Ваня, ну що ж ти зробив? А ну піди.
Ну, не
Ой, так. От, візьмемо так от, трошки побачимо, як він. Лезо довге. Можна рубати. От. Не вислизає з рук.
Отак. Це якщо десь треба щось буде підгострити, підрубати, а під рукою не буде сокири. Отак приблизно він рубає і знімає. MORA 748. Гарний ніж на всі випадки життя. Все.